Дорогі партнери компанії NSP, наш гель алоє або інший кремчик, який ви користуєтесь для обличчя, ви можете збагатити вітаміном Е. І тоді по результатам уже наших клієнтів, які користуються, буквально за скільки, дівчата? За 2-3 дня вже 3 тижні, так?
За 2 тижні вже видно.
Уже видно ефект. Тобто ви берете капсулку вітаміна Е, її видавлюєте у кремчик. Потім берете лопаточку і добре-добре все це перемішуєте. Вітамін Е обов'язково компанії NSP, тому що він натуральний, з натуральної сировини, не треба вам синтетичний. І користуйтесь задоволенням, він навіть чуть-чуть колір змінив, вітамін Е, жовтенький. Будьте красивими!